Друзі, сьогодні хочу взяти вас у по-дитячому захопливу та по-дорослому романтичну подорож не до Італії, не до Іспанії, але до місця, яке не менш цікаве та чарівне. Це місце славиться своїми багатими врожаями винограду та п'янким каліфорнійським вином. Вітаю вас у долині Напа!
Дорогі мої підписники, мені не хотілося переривати цей такий гарний вступ, але мушу вас попередити. Це відео мало вийти ще минулого року, коли ми з Крістіаном відсвяткували нашу річницю у містечку Ларкспур, якщо пам'ятаєте, але там наш син захворів і нам треба було їхати додому. Але там Крістіан подарував мені конверт. У цьому конверті була листівка з запрошенням у долину Напа, про яку я так сильно мріяла. І я тоді була дуже щаслива, але відео не записала. У мене є лише ось ця фотка. Це відео, хоча й було відзнято минулого року, але воно не менш позитивне, цікаве та наповнене любов'ю. І знаєте, цього року Крістіан з мене прикалується, каже, ми скоро будемо святкувати нашу нову річницю, а ти ще не зробила те відео. І мені стало трошечки соромно. Я все ж таки вирішила сісти і добити це відео. Тому, будь ласка, підтримайте мене вподобайку, що я все-таки його закінчила і покажу вам. Підписуйтесь, якщо новенькі, якщо вас цікавить життя у San francisco, в Каліфорнії, в США. Тут буде багато подорожей, мого особистого життя та факти про Америку. Я вас всіх обіймаю, гарного перегляду.
San francisco – неймовірної краси місто, але якщо хочеться тиші, спокою та ще більше природи, треба їхати за його межі. В той день ми встали дуже рано, щоб спіти на перший паром. тридцять хвилин і ми прибули до міста Валехо. Зустріло воно нас сонечком та сильним вітром. Довго не затримуючись, чоловік визвав нам таксі, і ми продовжили цю подорож. А за вікном неймовірної краси долини, пагорби та виноградники. Їхали ми довгенько, десь з годину. І ось ми на першій зупинці – місто Калістога. Спекотно, як у пустелі. Я точно була вдягнена не як місцева. Ми вирішили трошки прогулятися та відчути це місто. Що ж, затишне, патріотичне, з ноткою дикого заходу, запаху грошей та романтичності. Та несподівано для себе потрапили у незвичайний ресторан. Такого я ще у своєму житті не бачила. Та перед тим, як вам його показати, мені треба було перевдягтись. Тут були нескінченні шик та розкіш. Хотілося б все розгледіти, але шлунок просив поїсти. Цей заклад називається Калістога Депо. І фішка його в тому, що тут розташовані реальні вагони, але переобладнані під бари та ресторанні кімнати. У кожного вагона своя тематика.
Okay.
Going to the
Ось у цьому, наприклад, можна було поїсти устриці, та його тематика була підводний світ. Про це свідчили різні декорації. Ми так походили, подивилися на різні вагони та все-таки обрали цей. Ходімо всередину. Вау, як же там кольорово, традиційно. Ми наче попали у музей. Мені хотілося розглядати кожну деталь. Відчуття, наче у Мексиці. Ми обрали столик та взялися розглядати меню. Відверто кажучи, ціни здивували, дуже доступні, як для Каліфорнії. В закладі грала чуттєва латинська музика, та поки ми чекали на замовлення, мені захотілося потанцювати. Ви готові це побачити? Тоді лайк чоловіку за мою підтримку, а вам позитивних емоцій.
Y en esta noche tan callada, mi corazón sigue buscando tu mirada. El eco de tu risa en mi mente me dice que aún no es tarde, no puedo olvidar.
Танці танцями, а їсти треба. Крістіан замовив собі дуже смачні тако з синьою тортією. Такі яскраві кольори, що тільки від презентації вже тече слинка. А я замовила паленту з аранчіні, а вони виявились дуже гострі. Тільки надкусила і все. Просто не змогла їх більше їсти. А ще в нас було карнітас. Насправді там було настільки комфортно, що навіть не хотілося йти. Але попереду нас чекали пригоди. У цю подорож Крістіан втілив моє улюблене хобі у життя. Тож ми орендували велики і гайда крутити педалі. Тут я ще радісно машу рукою, але...
Ми проїхали трошки спекотно, просто неможливо, десь двадцять дев'ять градусів. І ми думали, що будемо крутити педалі і буде холодно, але дме, <laughs> але дме гаряче повітря.
Дуже hot.
Дуже hot. <laughs> Поїхали далі.
Так, спека, не спека, але велосипеди вже орендували і гроші заплатили, тому здаватися так швидко ми не збиралися. А ось вам і реалії за лаштунками, коли треба повертатися за камерою. Їхати нам треба було до іншого містечка через новий шлях, прокладений місцевими. Дорога була то повністю дика, а то і близько до траси.
Спочатку Крістіан сказав, що в нас в запасі купа часу, то ми робили зупинки, щоб зробити якісь фото на згадку та насолодитися краєвидами навколо.
Коло.
Розумієте, для людини, котра зараз живе у великому місті, погуляти в таких місцинах – це як медитація. Всі ці кольори, блакитне небо, салатово-зелені виноградники, які так дбайливо, як наче під лінійку висаджені, здавалися чимось магічним. Тим паче, що я довго мріяла потрапити сюди, у цю долину. Тому ось так побігати поміж виноградників, пройтися з коханою людиною, поцілуватися, пообійматися і все. Це місце автоматично здається романтичним, хоча це просто виноградники у полі. Від першої зупинки ми поїхали далі. Час минав та змінювалися пейзажі, але щоб ви розуміли, все навколо було лише у виноградниках, які належали різним власникам. А взагалі любителі вина хоча б раз то точно куштували вино із Каліфорнії і саме з долини Напа. А ще я була в шоці, які там маленькі ці виноградинки, ці бубочки, подивіться їх розмір, наче з мізинець. І там і кісточки були всередині, і смак солодкий. А тут ми вже приїхали і до відомого знаку, біля якого фоткаються абсолютно всі туристи. Краси було неймовірно багато, але шлях видався довгий. Для людей, що сідають на велик раз на сто років, їхати три години виявилося ще тим випробуванням. Та десь на цьому моменті Крістіан сказав, що нам треба поспішати, бо можемо запізнитися. Тут мої фізичні здібності почали давати збій. Мишці на ногах просто горіли. І тепер вже не велосипед тягнув мене, а я його. Останні тридцять хвилин мені навіть хотілося сісти і плакати. Але так перекотом, ходьбою і знову катанням ми дісталися до точки Б. Тут ми здали велики і швиденько визвали таксі. Посміхатися вже не було сил. І ще б трошки, і ми насправді запізнилися на вечерю. Останній сюрприз від чоловіка. Цей потяг я бачила багато разів в інстаграмі. Це не просто потяг, а це потяг-ресторан і зірка цієї долини. Нарешті ми усередині і можна розслабитися. І хоча на той момент ми вже як півроку не вживали алкоголю, я була така заморена і на стресі, що келих шампанського був життєво необхідний. Що ж, наш потяг почав рух. Так-так, він не просто стоїть, а повільно везе вас майже через всю долину. У цьому потязі ніхто не спить, тут всі вагони є рестораном. Їде він дуже повільно, щоб можна було і їжу комфортно їсти, і ще раз подивитися на каліфорнійську красу. Буду відверта, їжа була така собі. Ми ж все ж таки згадали, що ця подорож – це святкування нашої річниці. Тому було багато тостів, компліментів та подяк одне одному за те, що, будучи на вершинах успіху та на дні невдач, ми все ж таки були разом. І плакали від болю, і втрати близьких, І сміялися над фільмами, жартами та одне одним, подорожували, народили найкращого сина, пережили пандемію, бігли від війни та почали з нуля в Америці. Але все робили разом. Ось така вона була подорож до долини Напа, виснажлива, але романтична. По дорозі додому я заснула в автобусі, і мені не соромно показати цей момент, бо і тут він підставив мені своє плече. Дякую тобі, коханий, що ти в мене є. І дякую вам, друзі, що ви зі мною.